Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 30 червня, неділя. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні, 30 червня, згадуємо звільнення і вшановуємо звільнення острів Зміїний, і так само вшановуємо тих бійців, представників Сил безпеки і оборони, які зуміли реалізувати цю операцію. Головне управління розвідки Міністерства оборони, Збройні сили України і Служба безпеки, всі, хто був долучений до цього, вітаю блискучі операції подальші, і, зокрема, Головного управління розвідки по звільненню вишок Бойка. Вони так само стали успішними, тому що все це призвело до того, що Україна позбавила Росію можливість розміщувати свої сили, розміщувати свої реби, розміщувати свої засоби радіоелектронної розвідки фактично поблизу Одеського узбережжя. І якби не звільнення острова Зміїний, яке відбулось, і вишок Бойка, по-перше, не могла би діяти зернова угода, треба розуміти. Ми б не могли фактично зараз переміщувати наші вантажі, які рухаються, і давати можливість портам Одещини хоч якось працювати і виживати, і забезпечувати продовольчу світову безпеку. І так само не було би успішних операцій, надзвичайно успішних по знищенню ворожих кораблів Чорноморського флоту в Чорному морі. Адже це було забезпечено саме через те, що Росія була позбавлена, зокрема, своїх засобів радіоелектронної розвідки і не тільки, які вона мала на вишках Бойка, які вона розміщувала на острові Зміїний і які давали їм можливість фактично вести спостереження і перешкоджати нашій діяльності. Тому бажаю всім причетним продовжувати і всім службам, які долучені, продовжувати рухатися вперед і провести ще не одну успішну операцію для нашого народу, для нашої держави. Тому це дуже важливо, і ми всі покладаємося на наші сили безпеки, оборони, ГУР, СБУ, військово-морські сили, Збройні сили України, повітряні сили, всі, хто задіяний і долучається до проведення цих операцій, честь і хвала вам. Тим часом, про Росію я скажу ще приємне буде на завершення. Ви знаєте, як завжди, я залишаю, скажімо так, хороші новини на завершення. Ну, я і почав з хорошої новини, звичайно, тому що річниця звільнення острів Зміїний – це, безумовно, позитивна новина. Але будуть ще. Тому дочекайтеся, будь ласка, і додивіться це відео до кінця. У вас є стимул. Ну, а перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб ви дізнавались про оновлення. І ставайте, будь ласка, спонсорами цього каналу. Є така опція для тих, хто бажає підтримувати україномовний контент, аналітичний україномовний контент в Ютубі. Отже, в Росії відбуваються цікаві події.
Збувається мій прогноз, те, про що ми з вами говорили, про те, що в Росії є всі паростки для міжрелігійної ворожнечі, міжрелігійної, міжетнічної, і зараз вони всі простежуються. Не спрацьовує чомусь оці, знаєте, заяви Путіна «Я русский, я там, я, значить, я тот, я русский», кого він там називав, я якут, я русский, я дагестанець, я русский і так далі. Ну щось от не працює ця тематика зовсім, не працює цей наратив, тому що от події в Дагестані, які відбулися минулої неділі, а до цього інші і інші, вони не відпускають. Фактично минув тиждень і вщухла стрілянина, хоча ще протягом тижня відбувались там постріли і загострення обстановки в Дагестані, але не вщухають перепалки і перипетії. А чому так? Ну тому що в Росії визнали, що в них є проблема. І вони визнали, що загрози ісламського терору є надзвичайно високими. І вони почали публічні дискусії щодо цього. Тобто перепалки один між одним, публічні дискусії, виступи на конференціях. Так от, наприклад, на юридичному форумі у Санкт-Петербурзі виступив голова слідчого комітету Росії Бастрикін, який сказав, що треба регулювати поведінку, законодавчо регулювати поведінку мусульман в Росії, оскільки загрози ісламського терору, вони надзвичайно високі. Ну, привіт всім тим, хто шукав зовнішніх ворогів, хто почав війну проти України, а не побачив загострення внутрішньої ситуації і небезпек, які набирають дуже великих обертів. Так от, Бастрикін каже, що виявляється, як? Ми ж їх завозимо, вони приїхали сюди, а не хочуть поважати законів Росії і не поважають законів Росії. І це велика проблема. І треба заборонити носіння нікабів. Ну, фактично, це жіночий одяг у мусульман, який закриває, покриває тіло і обличчя за виключенням очей. Можливо, для тих, хто не орієнтується, не знає. Так от, Бастрикін каже, що це треба заборонити носити, треба регулювати поведінку мусульман, тому що, бачите, загрози терактів і так далі. До цього додалися в соцмережах, в російському сегменті соцмереж, обговорення того, що, мовляв, причинами терактів в Дагестані минулого тижня були ті фактори, що, мовляв, мусульманська община ганялася за лікарем російським, тобто вони, бачите, вони відділяють. Ну, тобто, коли треба, путінський наратив сразу в сторону, он не срабатывает, він не може працювати, про те, що він везде русский. Так от, вони кажуть про те, що лікар відмовився, начебто цей лікар в Дагестані відмовився оглядати пацієнтку, яка була в нікабі.
От він відмовився. З яких причин там не пояснюється, не говориться, ну не суть. І почалися взаємні звинувачення, мовляв, дивіться, яка йде дискримінація, яка ксенофобія і яка неповага на релігійному підґрунті. От, власне, це в цьому звинувачували і полювали за цим лікарем, значить, так само полювали за священнослужителями, тому пішли в церкву, тому пішли в синагогу, тому що релігійна ворожнеча, тому що вони не сприймають православних, не сприймають євреїв, іудаїзм і так далі. Тобто, фактично, той же самий російський сегмент соцмереж, він визнав наявність серйозної проблеми, якщо подивитись. В той же час мусульманська община, в тому ж Дагестані, і не тільки, виступила за те, щоб фактично, ну, скажімо так, фактично виступила проти того, що їх цькують, і почали говорити про ксенофобію, расизм і так далі. От вам всі ознаки міжетнічної, міжрелігійної ворожнечі, яку визнала офіційна посадова особа Росії Бастрикін, голова слідчого комітету, у якого є на руках статистика по злочинах, які вчиняються, у якого є на руках довідка і інформація про загострення криміногенної ситуації на території всієї Росії, не тільки Кавказу, і який, відповідно, може робити обґрунтовані висновки про те, що щось зростає, і вони зразу запретять. Відповідно, звичайно, це буде стикатися з опором мусульман. І як община, яка наростає, в середовищі цієї общини, безумовно, можуть бути і є елементи терористичних угрупувань, радикальних ісламістських груп, які утворювались і які будуть продовжувати вести війну за халіфат на території Росії. Це все сталося через те, що Росія настільки захоплена війною проти України, не вбачає проблеми всередині. Це, до речі, визнав і такий діяч російський. Він з'являвся до повномасштабного вторгнення часто і в українському медійному просторі в нього брали інтерв'ю. Він опозиційний до влади там, ну, зараз він, мабуть, все ж таки пристосувався до того, щоб не наразитися на відповідальність про іноагентів і так далі. Є такий Євгеній Понасенков. Так от він прямо визнає і пише про те, що є серйозна проблема в Росії, але і закликає припинити фактично ворожнечу зовнішню, а зосередитися на вирішенні ось цієї внутрішньої проблеми цієї війни, яка буде в Росії. Тобто зупинити війну за халіфат, яка буде наростати. Навіть от такі заклики вже пішли. Про це говорить Бастрикін. А що ж написав Кадиров? А Кадиров засудив слова Бастрикіна, і він сказав, що голова слідчого комітету Росії Бастрикін в ході міжнародного юридичного то-то-то Згадав про останні теракти в Ростові, бо Бастрикін, до речі, згадав і про Ростов. Хочу нагадати, що там в'язні захопили адміністрацію, захопили персонал, який їх утримував, тюремщиків так званих. І так само там говорять про те, що було релігійне підґрунтя. Тобто два епізоди було за місяць. І от що сказав Кадиров. Він сказав Бастрикіну, в таких висловлюваннях необхідно бути дуже обережним. І неодноразово казав і підкреслює, що мусульмани не здійснювали і не здійснюють терористичні акти. При цьому він сподівається, що Бастрикін не буде надалі порівнювати іслам з терором і так далі, і так далі. І якщо високопоставлені чиновники рівня Бастрикіна будуть дозволяти собі робити такого роду заяви, то це може завершитися дуже погано і позначитися погано на суспільно-політичній ситуації в Росії. І народи в Росії єдині і сплочены, каже Кадиров, як ніколи, надо дорожити этим фактором і не ділити за хорошими і поганими релігіями. Ну от вам всі ознаки міжрелігійної, міжконфесійної, міжетнічної ворожнечі, яка буде наростати. І боротьба за халіфат буде тривати. Звичайно, марно сподіватися, що Путін таким чином зараз відмовиться від якихось своїх дій, а по відношенню безпосередньо по веденню війни ні. Але, ну, тим гірше для них. Що ж, вони обрали такий шлях. Тоді халіфат буде наростати на Росії. Ось це реалії, які будуть. І, можливо, війна не за один халіфат. Все це, воно от наяву, про що я кажу. Тим часом, американські вибори. Після дебатів, знову ж таки, не минає обговорення. І статистика, соціологічні опитування, на які практично не вплинуло результати дебатів. Тобто ті американці, які збираються голосувати за Байдена, вони так і будуть робити. А ті, хто визначився і думає про Трампа, теж стоять на своєму. І таким чином, ось, будь ласка, статистика Іпсос дає. Значить, 46,7 потенційних виборців говорять, що вони проголосують за Байдена. Так, і підтримка Трампа також майже не змінилася, вона 43,9%. Тобто Байден продовжує випереджати Трампа згідно цих соціологічних опитувань, навіть після дебатів, незважаючи на те, що дійсно після дебатів дещо незначно, але впала підтримка Байдена згідно соціологічних опитувань. Але тренди ось такі, що не вплинуло серйозно суттєво ця ситуація, не вплинули дебати і, в принципі, має підтримку як і Байден, так і Трамп. Взагалі, ось ці дискусії зараз, які пішли, і Вашингтон Пост уже наводить список кандидатів, хто міг би замінити Байдена, і потім обговорюють журнал, а журнал Тайм пише про те, що Ні. Слухайте, навіть якщо зараз відбудеться заміна кандидата, часу до виборів в листопаді залишилося занадто мало, аби провести повноцінну виборчу кампанію, об'їздити кожен штат, заручитися підтримкою донорів і так далі, і так далі. Ну, дійсно, залишилося 4 місяці, і за такий час треба обрати або дуже, дуже, дуже добре відому медійну особистість, яка користується повагою, авторитетом, знану особистість. І, ну, плюс, знову ж таки, провести виборчу кампанію, все ж таки, яка зараз в розпалі. Як би там не було, але вона зараз в розпалі, кандидати їздять по штатах, кандидати виступають, зустрічаються з донорами, збирають гроші. І це все не так просто. До речі, про донорів. Байден продовжує зустрічі з донорами. І так, є заяви окремих про те, що вони не готові підтримувати і вважають, що оскільки діючий президент США не дуже добре себе проявив на дебатах, це привід задуматися і, можливо, переглянути рівень його підтримки. Але разом з тим більшість схиляється до того, він де виступає про те, що потрібно підтримувати далі. Ну і самі демократи визнають, що вони в складній ситуації. Якщо міняти Байдена, то на кого? І часу замало, знову ж таки, повторюсь. І плюс Байден не хоче, він буде боротись на морально-вольових. Знаєте, в нього вік, йому важко, це видно, це помітно відверто. Ми ж це всі бачимо і розуміємо. Одначе такі люди старої закалки, вони, знаєте, на морально-вольових якостях, тим більше відчуваючи свою стихію, а для Байдена, безумовно, політика є колосальною стихією, вони здатні на цих морально-вольових якостях ще й як рухатися вперед і ще досягати результатів. Плюс змістовне наповнення, все ж таки змістовне наповнення і все ж таки стільки, скільки зробила, попри всю критику, адміністрація Байдена для України, це заслуговує на повагу. І продовжує робити. По тому, щоб знаходити підтримку, рішення, надсилати озброєння, кошти і так далі, і так далі. І зберігаючи лідерство, фактично консолідуючи. Ну, Байден правильно згадав під час дебатів, що він зібрав понад 50 країн підтримку України і почав працювати Рамштайн формат, який допомагає Україні зброєю, який дає нам можливість триматися, стримувати російську агресію, відбиватися і дає можливість нашим воїнам інструментарій, чим, власне кажучи, воювати. Тому це, безумовно, важливо. Зараз би ще реалізувати ідею з 8 патріотами з Ізраїлю і пришвидшити постачання F-16 в більшій кількості, то, безумовно, це був би серйозний плюс. Я думаю, що взагалі в інтересах Байдена і демократів зробити все, аби зараз пришвидшувати і максимально здійснювати постачання Україні зброї, на тлі ще й того, щоби сказати Трампу: дивіться, так ви говорили про те, що ви завалите Україну зброєю, ми це вже робимо. Ну, тому я думаю, що поки що з високою долею вірогідності саме Байден продовжить цю передвиборчу кампанію, власне кажучи, і він буде, ну, не видно поки що, щоб він пішов, щоб він ухвалив таке рішення. Поки що така ситуація, а далі, звичайно, побачимо. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан написав статтю, про це повідомляє 24 канал з посиланням на газету Маджар Немшет. До речі, Маджар Немшет – це видання, якому я дав інтерв'ю наприкінці року 2023-го. Це видання, яке близьке до партії Фідеш, Віктора Орбана безпосередньо. І, увага, приклад того, як потрібно працювати на зовнішньополітичній арені, зокрема, і що потрібно робити в цьому виданні. Тобто зрозуміло, що ми маємо шукати порозуміння навіть з Угорщиною, як би там, щоб вони не говорили, і те, що, можливо, відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського і угорського прем'єра Орбана незабаром, це дуже добре. Я думаю, що буде нагода у нашого президента заявити і сказати про ті позиції, які виходять з наших національних інтересів, якими ми не готові поступатися, не шукаючи в Угорщині ворога, але все ж таки президент вміє це робити, я думаю, що так і буде. Але от дивіться, правильно працювати з різними країнами. І вийшла видання цьому стаття Маджар Немшет із заголовком «Український військовий експерт про те, як перемогти Росію». А це приклад, як можна працювати, потрібно працювати всій команді, як всім нам, українцям, захищаючи інтереси наші на полі бою, на міжнародній арені всюди. Це є можливим, якщо захочеться задатися ціллю, так. І з Угорщиною працювати так само, я думаю. Але от Орбан незадоволений. Він не сказав «зрада і редизайн», статтю назвав, і розкритикував домовленість Європейської народної партії, соціал-демократів, лібералів про розподіл топ-посад у Європейському Союзі. І він назвав цей союз ганебним пактом, звинувачуючи Європейську народну партію в об'єднанні з лівими. І він сказав, що провоєнна коаліція в Європі існує з єдиною метою утримати при владі ту саму брюссельську еліту, яка занурила в Європу в кризу принаймні ще на 5 років. І тому Орбан закликає праві партії створити сильні європейські парламентські групи і розвивати співпрацю між цими групами. У неділю відбудеться сьогодні, тобто, дві вирішальні події. Увага, і Відень і Париж. Тобто там відбудуться з'їзди і, можливо, буде створена ось така правиця велика європейська на противагу тим партіям, які існують. Власне, щоб перебрати собі більше впливу. Но Європейська народна партія підтримує Україну. Це чи не єдина політична сила на європейських виборах, яка зафіксувала в себе в програмі і у своїх документах підставових те, що Україна має перемогти у війні і що Україну треба підтримувати. Добре, що залишається Урсула фон дер Ляєн на посаді голови Єврокомісії. Ну, а праві просто не змогли досягти того, що вони прагнули. Вони не змогли фактично правоконсерватори об'єднатися. Тим більше, довкола чого зараз об'єднуватися? Пошуку шляхів, яким чином об'єднатися з Росією і встановити діалог як захисником чи захисницею правоконсервативних цінностей. До речі, Росія взяла за це лідерство, при тому, що в нас велика кількість правих рухів, але ми втратили, мабуть, шанс наш порядок денний запропонувати правим. І на сьогодні практично всі ультраправі партії Європи є проросійськими. Як би комусь це там подобалось чи не подобалось, але це фактично, ну, скажімо так, ну, ось так це відбувається. Тому, власне кажучи, що ж, думали посади отримати, не отримали. Будуть зараз керувати класичні політики, які за стримування Росії і за підтримку України, що, безумовно, дуже добре для нас. Тим часом, фактично, зараз Європейський Союз, європейські політики визнають і підозрюють Росію в тому, що Росія причетна до терактів і до пошкодження, до диверсій в Північному морі, Балтійському Північному морях, до диверсії кабелів зв'язку, інтернету, трубопроводів. Увага, так само згадаємо Північний потік, який вони підірвали з метою дискредитувати Україну, тощо. Тобто, про це пише Таймс британська. Пишуть про те, що дійсно вплив Росії збільшився, і, власне кажучи, Росія проводила ряд диверсій, і тому треба збільшувати увагу в Північному морі. Ну і найважливіше – шукати способів протидії Росії і покарання Росії, я думаю. Ну так, уже ж відомі факти, уже ж стільки розслідувань, стільки всього проводиться. Зрозуміло, що Росія зараз фактично, вони не можуть. Ну тобто Росія не може зараз, вона не в силах провести велику операцію проти європейських країн. Ну не в силах, їй не вистачає сил, вони загрузли під Вовчанськом і в районі Торецька, розумієте? Но рухатися на Берлін за таких обставин – це смішно. Ну це смішно виглядає. Тому вони не в силах нічого зробити, почати, я нагадаю публікацію фінського видання про те, що там на 90% зараз порожні військові містечка і частини на кордоні з Фінляндією. Вони всі перебазовані. Незважаючи на те, як помпезно і пропагандистськи Росія створювала там свої ленінградські військові округа, ще там якісь, поназивавши їх як хочеш. Це не має значення. Так от, Росія просто буде пакостити. Але пакостити вони будуть ось так. Вони збільшують рівень своєї агентури в Європі, вони збільшують диверсії, вони збільшують загрози напередодні Олімпійських ігор, і тому я не знаю, чому зволікають європейці і не висилають значну кількість російських громадян з території ЄС. Просто депортація, просто висилка ще більшої кількості дипломатичного корпусу, обмеження по пересуванню, фактично їм, як поляки зробили, обмеживши пересування дипломатичної установи Росії в Польщі і так далі. І чіткий контроль з посиленим візовим режимом щодо громадян Росії, які в'їздять, чим вони займаються, що вони роблять і так далі, щоб це все зупинити. Проскочила інформація і активно обговорювалася про те, що начебто Україна збільшує свою військову присутність в Житомирській області на кордоні з Білоруссю, що йдуть серйозні загрози безпосередньо Білорусі. Включилась чергова серія від Лукашенка і всіх його, значить, всієї цієї братії про те, що, мовляв, якісь нові чергові безпілотники летять. Откуда готовилось нападіння, навіть уже не знаю, збився з рахунку, яке за рахунком нападіння, в лапках, звичайно. Знову ж таки, що це усе означає? Білорусь перетягує якісь війська, підтягнула реактивну артилерію, загрози і так далі. Що це все глобально означає? Є дві причини. Перша причина – це те, що Польща на повному серйозі розглядає можливість закриття всіх прикордонних пунктів, всіх пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю, що неодмінно позначиться на можливостях бізнесу, економіки і простих громадян, які позбавлені можливостей подорожі вже до Литви нормально, тепер і до Білорусі. Виключно через позицію. Нехай білоруси подякують Лукашенкові і його владі за те, що вони довели до цього, і виключно через позицію Лукашенка, по тому, що він виконує вказівки Кремля про те, що намагається кошмарити Польщу нелегальними мігрантами і влаштовує кризу на кордоні. Ну от, власне кажучи, через те Польща розглядає варіант закриття, що неодмінно позначиться на економічних потужностях і можливостях звичайного бізнесу білоруського і звичайних громадян. Позначиться негативно. А президент Дуда навіть польський літав до Пекіну, щоб поговорити з Сі Цзіньпінем, аби той вплинув на Лукашенка, аби той припинив це неподобство на кордоні, подивимось. Але для того, щоб відвести увагу від проблем, які є в економіці і на кордоні, які будуть виникати, Лукашенко вирішив влаштувати маленьку побідоносну війну, як робить кожен диктаторський режим, коли потрібно відволікати увагу і зробити якусь пропагандистську акцію. От він це і зробив, що начебто там уже десь дрони летіли, їх збивали, якісь диверсанти начебто українські заходили, якесь дистанційне мінування було. Вони це все героїчно перемогли.
От, власне кажучи, для чого це все потрібно. Ну, плюс вони панічно постійно, от вони постійно шукають, вони постійно бояться те, що громадяни Білорусі зі зброєю в руках, полк Каліновської погоні, які воюють і допомагають силам оборони України стримувати російську агресію, за що ми їм вдячні. От вони бояться, що ці громадяни Білорусі, підкреслюю, добровольці повернуться до Білорусі. І ох, як не переливки буде Лукашенкові. А білоруси протестувати вміють. Вони це чітко продемонстрували. І можуть ще продемонструвати не один раз, я думаю. Тому от така ситуація. Ось чого вони насправді бояться. Ну і на завершення. Хороша новина. Атакують українські безпілотники Росію. Цієї ночі знову ж таки атаки. В Нижньому Новгороді величезна пожежа і вибухи на промисловому підприємстві. Лакофарбові матеріали там і не тільки. Воно пов'язано з військово-промисловим комплексом Росії. Звичайно, Міноборони Росії рапортує про те, що багато збито дронів, що все нормально, під контролем, але пожежі є і продовжуються. Тому так тримати. Чим більше атак по військових об'єктах ворога і чим більше можливостей переносити війну на території ворога, тим краще. Дякую вам, бережіть себе, спокійної неділі і слава Україні!